Так, народ, ще у нас є один такий ряд, теж тут за домом. Є сім'ї різні, є тут все в переміжку, як слабенькі, так сильненькі. То давайте подивимось. Оця крайня була дуже слабка. Почнемо з неї. Цікаво, чи живі вони взагалі, тому що ця сімейка була кандидат перша на double kill. Живі, сидять. Підмор давайте з вами переглянемо. Ну, є, ну, я б не сказав, що супер багато. Живі. Добре, бачите, отак. Дивимось наступну. Так, теж. Це всім, хто був послабіше, всім клав плівку. Подивіться. Сидять. Сидять перед передньою стіночкою, все як треба. Підмору мало. Хорошо. Наступна. Теж бачимо плівочку, значить, діла в них не супер були. Ну, бджола, я бачу, є, але сидить, походу, дуже глибоко. Ну-ка. Є, ну, це кандидати на двох рамках, бачите, залишились кандидати на double kill. Хоча, може, там вони і нижче сидять, не знаю. Але таке, волога є трішечки, бачите, оце з краю. Це признак того, що все норм. Ну, бджоли там є <laughs> в плані того. Дивимось тут наступна. Так, підмору не бачу, а бджолу бачу. Вон вони почали вилазити. Тут оце все сидять бджоли. Тут нема. Вон бачимо, підмору нема. Трішечки гудять. Все у цих добре. Це непогана сімейка. Сидять, наступна. Ну, тут все видно і так хорошо. Наступна. Ну, тут потужна. Сидять перед передньою стінкою. І остання в цьому ряді. Чую, гудять. Зараз глянемо. Вон вони сидять. Підмору бачу там небагато, вам скрізь, ну, наскрізь плівку не видно. Сидять. Все нормально. Ряд в порядку, а навіть кандидатка, ота, що на кінець, норм, оці більш погано себе почувають. А так в цілому непогано ряд.